У кожної людини повинна бути сім'я. Нехай маленька, але має бути і все. У кожної власні цінності, ними пишаються, їх примножують, передають із покоління в покоління. Із таких невеликих та значних родин утворюється велика сім'я – держава. І в ній також є важливі символи, дорожче за яких нічого немає.
Історія нашого прапору показує всю історію української державності. Офіційно синьо-жовту атрибутику почали використовувати у тисяча вісімсот сорок восьмому році від початку українського національного відродження в Галичині та Буковині. Головна Руська Рада оголосила своїм гербом лева на блакитному тлі синьо-жовтий прапор. Вперше після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року синьо-жовті прапори з'явилися в Києві, Одесі та Харкові. сімнадцятого березня того ж року було проголошено про організацію Центральної Ради, яка двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше офіційно визнала синьо-жовтий стяг як прапор українського народу. За радянських часів зберігання синьо-жовтого полотнища вважалося злочином, за який могли ув'язнити на два роки. Після розпаду ес ер ес ер вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради затвердила за синьо-жовтим поєднанням кольорів статус офіційного прапора країни. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над Верховною Радою вперше підняли синьо-жовтий прапор.
Тризуб зустрічався на нашій території з прадавніх часів. Найдавніше зображення, віднайдене археологами, датується десятим століттям. Припускають, що в той час це був магічний знак роду – оберіг. Тризуб був особистим знаком Володимира Великого. Офіційне зображення державного герба Української Народної Республіки з'явилося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З того часу його зображення почали масово використовувати на грошах, державних бланках та печатках, а головне – на прапорах та у війську. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила своєю постановою Державний герб України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті.
Восени тисяча вісімсот шістдесят другого року на одній з патріотичних вечірок у місті Києві поет Павло Чубинський написав вірша, який починався словами «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». За ці поетичні рядки двадцятитрьохрічного Чубинського вислали в Архангельську губернію за шкідливий вплив на розум простолюду. Але вірш Павла Чубинського все ж надрукували у львівському журналі «Мета». Цей текст сподобався композиторові Михайлу Вербицькому, і він написав до нього музичний супровід. Перший запис пісні «Ще не вмерла Україна» відбувся у жовтні тисяча дев'ятсот десятого року в Кельні на фірмі «Грамофон». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Україна проголосила незалежність. Пісня «Ще не вмерла Україна» стала державним гімном України.
Під час кожної інавгурації президента України ми бачимо цю книгу «Пересопницьке Євангеліє». Ця традиція народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відтоді, під час присяги президента на вірність народові України, поряд із Конституцією та актом проголошення незалежності України кладуть Пересопницьке Євангеліє. Це рукописна пам'ятка культури та християнства в Україні шістнадцятого століття. Перший відомий переклад євангельського тексту так званою простою мовою, досить близькою до народної. Рукопис пишно орнаментований, прикрашений високохудожніми кольоровими заставками й мініатюрами.
Софія Київська – найдавніший християнський храм, що повністю зберігся на східнослов'янських теренах. Софія стала колискою київського християнства, державності та культури. От уже багато століть її вважають головною святиною Русі України та меморіалом хрещення Руси України. Вона дійшла до наших часів з доби Володимира Великого і Ярослава Мудрого.
Українська Центральна Рада посідає важливе місце в історії України. Це був перший загальнонаціональний орган, який проголосив українську державність на початку ХХ століття. Українська Центральна Рада була символом національного самоусвідомлення. Нині пам'ять про ті часи зберігає будинок Центральної Ради, історична споруда в самому серці Київського середмістя на вулиці Володимирській, п'ятдесят сім. Саме там працював український парламент, де ухвалили четвертий універсал, що проголосив державну незалежність Української Народної Республіки та першу нашу Конституцію.
Запорозький марш Євгена Дамцевича – один із символів боротьби за незалежність України. Він разом із гімном України звучав на мітингах у другій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Він же став основним маршем репертуару оркестрів Збройних сил України, замінивши імперське «Прощання слов'янки».
Один із символів української державності – Михайлівський Золотоверхий собор, що в Києві. Це не лише відома святиня, присвячена воїнові-захиснику міста архістратигу Михаїлу. Михайлівський собор під час Євромайдану, Революції Гідності зіграв виняткову роль як місце прихистку для майданівців.
Сьогодні, в лихі часи для нашої неньки України, коли її сини і доньки захищають своє право жити у незалежній європейській державі, символи державності стали символами єднання, стійкості, героїзму, самовідданості, що демонструє всьому світу український народ. Віримо у перемогу! Слава Україні!